Привіт! Сьогодні ми поговоримо одразу прямо про цілий вінігрет тематик, куди полетів Єрмак, кого він взяв з США, чому у деяких взяв з США, що там відбувається з пакетом про санкції, що взагалі американці думають про санкції, як на це впливають історії про їх бюджетний податковий кодекс і взаємовідносини з Маском, і відверто, що нам треба чекати, і де тут велика конспірологія. Ну і, до речі, додамо вже для повного пакету і на те, як на наші відносини вплинула ця операція, навіть спецоперація «Павутиння» від ес бе у по стратегічній авіації Росії. Коротше, сьогодні ми поговоримо про багато тематик, але зробимо це, по-перше, дуже коротко, по-друге, без зайвої конспірології, тому що я, читаючи всі новини, м'яко говорячи, іноді в шоці, наскільки ми любимо придумувати того, що не існує, або сподіватися на те, що, очевидно, не станеться. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і так як для блогу нам треба придумати хоч якусь назву, то нехай це буде блог про поїздку Єрмака в Сполучені Штати. Щонайменш, цей персонаж нам достатньо багато приносить переглядів, напевно, ви його дуже любите в лапках. Тож, для того, щоб отримувати такі відео, нагадаю, вам треба підписатися на канал, бажано залишити вподобайку і обов'язково писати свої коментарі. Це прям дуже сильно нам допомагає зараз розвивати цей ютубчик. А ми починаємо. Окей, давайте почнемо якось систематизувати от всю цю тематику. Воно, як не дивно, все пов'язано. Ніколи б не подумав, що ідеї Маска по скороченню бюджету, податкові пільги Трампа і підтримка України можуть бути якось на одному блюдці піднесені, але так насправді це є. Да? І ще тут Єрмак з'явився. Отже, нам третього червня переможно деякі телеграм-канали, напевно, які дружать з Офісом президента, повідомили про те, що Єрмак їде в Сполучені Штати. Е, навіть так достатньо це розганяли, і е, якщо подивитися на перельоти, так чисто вже заради цікавості, то виявляється, летить він президентським літаком. Я це запостив, затролили, але, відверто говорячи, тут тоді ми можемо одразу зрозуміти склад делегації. Факт в тому, що президентським літаком Єрмак сам самостійно літати не може, тому для цього він завжди бере когось з уряду або прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра дуже часто ніхто не знає, де він. Відверто, мені здається, якщо б Шмигаль поїхав на два місяці і не повертався, це б помітили б десь на третій місяць, коли б черговий раз почали б його звільняти у серпні. Але найчастіше для цього використовують першого віце-прем'єра Юлію Свириденко, яка також поїхала з Єрмаком в делегацію. Факту це нам нічого не дає, просто зафіксуємо, що для того, щоб відвести Єрмака в Сполучені Штати, поїхала ще й урядова делегація. Це Дві різні делегації, вони не дуже між собою пересікаються, і там паралельно ми з поста Свириденка потім дізнаємося, чим вона займалася, але тут важливіше, напевно, навіщо туди поїхав Єрмак. Це ще й костюм одяг вперше за довгий час, сподіваюся, що ця практика і продовжиться. Тож, ми ем, з багатьох джерел зібрали інформацію, Єрмак летів не сам, з ним полетіло декілька його радників, які займаються якраз тематикою перемовин і санкцій, а також полетіли два заступники, щонайменш, Офісу президента. Один із них – це Паліса, він відповідає за військовий напрямок і був, до речі, на тих мирних перемовинах, достатньо представлений в багатьох цих групах. А інший е, заступник, от я переконаний, що більшість з вас такі, типа, блін, це хто? Це Ігор Бурсило. Е, навряд чи ви про нього колись чули, на офісі президента навіть його фотографії чомусь вирішили не повісити. Але, ну, коротше, якщо коротко, зараз напрямком по взаємодії з Сполученими Штатами в офісі президента займається не, умовно, міністр закордонних справ, чи не лише міністр закордонних справ, і навіть не профільний заступник Жовко, а займається новий заступник, відносно новий, Бурсило Ігор, який, в принципі, веде оцей трек по взаємодії з нашими американськими партнерами, якому, як не дивно, довіряє Єрмак. Напевно, тому його і взяли. І от тут постає величезна купа теорій, навіщо ж туди полетів Єрмак, що ж там таке відбувається, і що ж там хочуть переговорити. Хтось написав про те, що там вже поїхали знову приміряти прем'єр-міністра, хтось поїхав говорити, що Єрмак там поїхав домовлятися про санкції. Коротше, санкції проти себе, якщо що. Але, ну, sorry, це все політичний bullshit і не має жодного відношення до правди. Насправді, поїздка була відносно запланована, да, і після спецоперації, яку нам подарувала ес бе у, це просто був гарний час, тим більше зараз є так чи інакше хоч якийсь дискурс по, про російські санкції. Перемовини, очевидно, в Стамбулі, та й, в принципі, в Туреччині провалилися. Так само у нас є гарний приклад того, що Україна досі має карти, і ці карти ми можемо доставляти в вантажівках з будиночками на дронах, навіть на стратегічну авіацію. Ну і, відповідно, до нас приїжджав Ліндсі Грем ще з одним сенатором, який там активно говорять про санкції. Тому, по факту, зустрічі Єрмака, вони були і є з політичним, умовно, складом американської сторони. Це Кіт Келлог, Віткофф і якісь радники, відповідно, Джей Ді Венс, це віце-прем'єр, президент, пробачте, і Марка Рубіо, які хочуть поговорити про наступне. Результати перемовин, що у нас зі зброєю, що у нас по військовій тематиці, що ми б хотіли би бачити від адміністрації щодо санкцій. Відповідно, ось, в принципі, це вся структура візита, яку роблять наші делегації. Окремо ми тут можемо поговорити про склад роботи по Сенату і Палаті представників. Там, як ви, напевно, пам'ятаєте, є у нас законопроект, його подали вісімдесят два сенатора з ста, це багато, тобто і це дві партії, і демократи, і республіканці, які передбачають санкції проти Росії. Ось зараз наша делегація, я так розумію, сьогодні і наступні декілька днів хоче працювати якраз з Сенатом, з Палатою представників для того, щоб про це поговорити. Тут декілька дисклеймерів. По-перше, щодо конкретно цього законопроекту. Багато говорять, багато заяв було, але давайте трохи збавимо оберти і нагадаємо самі собі декілька важливих аспектів. По-перше, Ліндсі Грем ще той сенатор з точки зору досвіду, він був за Україну, він підтримує Трампа, і він один з перших, хто добіжав до преси, коли от почався скандал в овальному кабінеті, і ті заяви були явно не в сторону України. Тому він, ну, скажімо, має політичний нюх настільки швидкий, що якщо завтра Трамп знову буде нас сильно-сильно критикувати, я щось думаю, що і Ліндсі Грем не дуже сильно буде нас хвалити. Але законопроект він все ж таки вніс. Тепер, що стосується його законопроекту. М, звучить круто, п'ятсот відсотків мита на будь-яку країну, яка купує російську нафту, газ чи уран, але є проблема. По-перше, для того, щоб впроваджувати санкції, в принципі, жоден із а, законопроектів не потрібен, ну, тобто рішення Трампа і цього буде достатньо. По-друге, ну, як ви розумієте, п'ятсот відсотків на ці країни, це мова йде про Індію, Китай, Туреччину, що дуже навряд чи можуть зробити американці, враховуючи, як вони програють зараз торгівельні війни, в першу чергу з Китаєм і не тільки. В-третіх, там все одно такий законопроект, який, м'яко говорячи, не запрацює одразу. Тобто там в будь-якому разі треба рішення Трампа, ну, щоб його почати рухати. По-друге, це питання, яке все одно потребує, згідно цього законопроекту, рішення президента США, яким є Трамп. Тобто в даному випадку це трохи, ну, скажімо так, гра на публіку і, напевне, непогані меседжі для України, але, ну, от вірити в те, що законопроект, який з квітня лежить в Сенаті, і от швидко почне зараз рухатись, і тим більше буде прийнятий в такому варіанті. І головне, що запрацює, ну, ну це достатньо наївно. Більш того, там прям є декілька передумов згідно цього закону, коли ці санкції можуть бути запроваджені, це все одно буде рішення Трампа. Я не хочу зараз заходити довго в деталі, але очевидно, що це якби політичний хід, а не щось таке, що от зараз потребує підтримки. Тим не менш, я тут в даному випадку тільки за, за те, щоб наші їздили туди в США і працювали з палатою представників і сенаторів, як мінімум вони тут займаються в цей час тоді внутрянкою, хоч якось спокійніше уряд попрацює ці пару днів, але ну, в даному випадку Я б не перебільшував значення цього слова. А давайте вже раз туди повізла, повізла Юлія Свириденко Єрмака літаком, то поговоримо, що вони робили. Це коротко, вони зустрічалися з ем ве еф, Світовим банком і взагалі говорили про імплементацію цієї угоди. Коротше, скучні, нецікаві зустрічі, напевно, навіть більш важливі, ніж ми могли б очікувати, але зроблені в останню мить, відповідно, я б не сказав би, що там ми можемо очікувати якогось там швидкого результату чи якихось резонансних новин. Відповідно, навіщо ж все ж таки Єрмак поїхав сюди зараз? Перше, у нас справді був хорошим моментом, коли з ес бе у принесли гарні новини, і це їх треба їх донести до наших американських партнерів. Окей. Друге, колись, напевно, є вірогідність, що адміністрація буде рухатись по хоч якимось санкціям. Відповідно, зараз Єрмак хоче трохи на себе з цієї переможну переможеньку забрати, і потім, напевно, скаже, що тільки завдяки йому і, і сильній адмі... делегації, яка полетіла з ним, ці санкції впровадили. Третє, у нас є велика проблема, яка досі залишається, про яку я постійно вам говорю, і я прям переконаний в тому, що я говорю, тому що сам був відносно нещодавно в Вашингтоні, просто це відчув якби на своїх перемовинах. У мене є відчуття, що після от всіх цих невдалих спроб щось там отримати Нобелівську премію миру та і, в принципі, встановити мир хоч десь, і тим більше в Україні, Трамп і його адміністрація можуть перейти до того секретного плану Пентагону, який злили Вашингтон Пост, і, в принципі, перекинути свій фокус повністю з України і Європи на Тихоокеанський регіон, там, де у них назріває величезна проблема з Китаєм, і Китай прямо активно рухається в сторону того, щоб розпочати так чи інакше якісь свої дії щодо Тайваню, та й не тільки. Вони нещодавно відносно у них острів в Філіппінах віджали, і ніхто нічого щодо цього не зміг зробити. І ось для того, щоб, ну, умовно, хоч якось втримати Україну в фокусі, ну, наша делегація поїхала теж їм нагадати. Тепер поговоримо, що відбувається в внутрішній політиці США. Чому це важливо? Тому що от всі ці історії з санкціями, законопроектами, там багато було заяв від лідера Сенату, від лідера Палати представників Майкла Джонсона, вони так чи інакше, ну, були в сторону України, що, типу, терпіння закінчується, і Трамп готовий запровадити, і Сенат або Конгрес, або Палата представників буде рухатись вперед. Вони, звичайно, ну, приємні, що не менш ми не просинаємося з якимось черговим ідіотською заявою, яку ми іноді можемо почути від деяких наших партнерів, які дуже не в темі, але хочуть щось сказати. Але є інша проблема. В Сполучених Штатах зараз триває своя внутрішня боротьба. І вона триває, на жаль, або на щастя, в той же самому Сенаті і Палаті представників, де ось ми очікуємо хоч якихось законодавчих змін. І ця боротьба розбита на дві частини, але вона пов'язана з грошима. Перше, в Палаті представників буквально в, ну, там, в один голос, двісті п'ятнадцять на двісті чотирнадцять, і все це були республіканці, був проголосований величезний законопроект на тисячу сторінок, туди купа всього, окрім е, податкових змін напихано, але він так чи інакше про зменшення податків. І ось зараз цей законопроект перейшов в Сенат. А там проблема. Сенатори не дуже всі хеппі з цим, там є багато технічних нюансів, що стосується він місцевого оподаткування, я вас не буду цим грузити, але є політична заява від Трампа і навіть завдання політичне від Трампа, щоб до четвертого липня, коли буде День Незалежності Сполучених Штатів, цей законопроект був прийнятий. Для Трампа це капець як важливо, це їх, умовно, передвиборча програма, і якщо цей законопроект раптом провалиться або буде не в такому вигляді прийнятий, це буде, ну, величезний політичний ляпас, причому всередині країни, де м, Трамп, ну, м'яко говорячи, не дуже б хотів би, напевно, втрачати свою підтримку. І ось з цим законопроектом велика проблема. По-перше, сенатори не дуже хочуть за нього голосувати. По-друге, відносно ще нещодавний прихильник, навіть там один із найбільш вокал союзників Трампа, пан Маск, це що Ілон, то що Тесла, SpaceX і, і Twitter X, він, в принципі, відкрито вже пішов критикувати цей законопроект, назвав його абсолютно ганебним, що він збільшує видатки. Ну, коротше, він не допомагає, навпаки, збиває цей законопроект. І там у них вже є окрема боротьба. Трамп заявляє, що Ілон не правий, адміністрація заявляє, що Ілон не правий, республіканці, м'яко говорячи, тепер не знають, що робити, тому що Ілон зараз б'є в болючу точку для Трампа, якраз в його аудиторію, про те, що, типу, хлопці, ви обіцяли, що у нас зменшиться дефіцит, а ви його збільшуєте. І якби теж активно це штовхає, причому, ну, якраз по болючій-болючій тематиці для е, республіканців, і от зараз у них, ну, прям велика проблема, як схопити от зараз ці голоси, як цей закон провести. Це створює величезну проблему, в першу чергу, тому що якщо Сенат щось змінить в законопроекті, але це велика ймовірність, то його повертають в Палату представників, а як я вам нещодавно тільки що розповідав, там буквально в один голос був запас, і то ледь-ледь набрали хоч на якусь версію. Плюс до цього, буквально четвертого червня Палата представ... Сенат отримав від Білого дому те, що називається законопроект про скорочення видатків. Там невелике скорочення, дев'ять мільярдів, більше це от якраз підтримка незалежних медіа, допомога по всьому світу, ЮНІСЕФ і таке інше. Але, ну, типу, от вони створені ці скорочення для того, щоб підтримати якраз ці податкові пільги. І оцей законопроект, він має бути розглянутий за їх процедурою сорок п'ять днів, тобто там, ну, це достатньо складний процес. І, по-перше, знову ж таки, немає поки голосів. По-друге, там цей процес по бюджету, я не хочу вас довго грузити, але він, ну, достатньо хаотичний в Палаті представників і в, в, в цілому в Конгресі, включаючи Сенат. І туди, окрім скорочення або якихось податкових пільг, вкидують все, що завгодно. І от тут я поки додам, ну, відносно непогану теорію, яка, я підкреслюю, є теорія, тому що поки що практичних дій ми не побачили і, можливо, не побачимо, що коли будуть торгуватися за оцей пакет і бюджетні зміни, можливо, туди на одну із сторінок, а їх там тисячі, пишуться вони в останню мить, і, ну, коротше, там прям збірна солянка всього-всього, докинуть щось по Україні. Напевно, це не будуть якісь там пекельні санкції, де і, в принципі, давайте говорити відверто, їх не може бути таких пекельних, як ми б хотіли би побачити зараз, тому що для цього США має прям сильно зайти по економіці, в тому числі, і це не популярно серед їх виборців зараз, маговських і, республі... і, в принципі, республіканських, але там може щось додати, в тому числі по воєнній тематиці. І якраз одна із е, позицій, яку, я так розумію, буде просувати наша делегація, це те, що, ну, давайте, окей, знайдемо якийсь компроміс, можливо, продовжимо хоч якісь необхідні поставки, тим більше ось у нас є угода про надра, от можете якраз записати цю допомогу в цю угоду про надра. В принципі, це все. До чого я записую вам це відео. Воно має декілька, якби, меседжів або аспектів. Перше, я би не будував би зараз якусь велику конспірологічну теорію, навіщо Єрмак поїхав в США. Він туди поїхав, а, тому що був час, б, тому що було, була така можливість і непоганий привід, третє, для того, щоб потім, якщо що, сказати, що це він порішав все по санкціям. По-друге, я би не очікував би зараз швидкого руху по санкціям. Ну, не виглядає так, що Трамп прийняв таке рішення, і поки у мене достатньо погані відчуття щодо цього. По-друге, ну, якщо навіть це буде якимось чином і навіщо ж йти через Палату представників чи Сенат, то, як ви бачите, вони трохи зараз іншим зайняті, а як ми знаємо вже з минулого досвіду, поки вони свої внутрішні проблеми не порішають, тим більше політичні проблеми, то навряд чи вони будуть займатися нашими проблемами, які вони не вважають такими а, важливими. В принципі, це все. Якщо раптом щось буде, якісь новини, ми обов'язково зробимо відео, хоча я от вже, вже зараз, на станом на четверте червня, думаю, що, в принципі, от результат він так чи інакше буде. Дуже показово, до речі, що не було достатньо високих зустрічей. Всі зустрічі у Єрмака були на рівні радників, і, ну, це, напевно, говорить про певне відношення до нього, хоча ті, хто розповідає, що цей Єрмак поїхав себе спасати від американських санкцій чи від звільнення, ну, це теж трохи конспірологія, на жаль. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких відео, залишайтеся з нами, пишіть свої коментарі, вподобайки, і ми будемо вас інформувати, в тому числі, що і відбувається за тим Beautiful Ocean, про який нам розповідав Трамп.